Товариство, бажаю міцного, непохитного козацького здоров'я. Підводимо результати роботи за травень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року чотириста двадцять дев'ятого полку безпілотних систем «Ахіллес». І так, це наш з вами спільний результат роботи. Ось тільки саме ви і тільки ви даєте ресурс. Ми ефективно та раціонально застосовуємо його на полі бою для знищення окупанта. Поїхали. Почнемо з засобів протиповітряної оборони. Всього екіпажі полку «Ахіллес» здійснили сто сімдесят п'ять вильотів для збиття ворожих розвідувальних засобів типу «Суперкам», «Зала», «Орлан». Що це таке? Це засоби, які коригують вогонь їхньої артилерії, їхніх безпілотників, їхньої авіації. Як наслідок, вдалося десять знищити. Ви скажете, сто сімдесят п'ять вильотів і всього десять знищили, щось малувато. А ні, ситуація виглядає зовсім по-іншому на полі бою. Ось тільки перебування наших бортів в повітрі впливає не тільки на збиття, а і на заборону дій. Противник розуміє, що в цьому квадраті працює чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес», тож туди носа сувати не потрібно, інакше будуть збиті та заземлені. Поволі з неба переходимо до рубрики «Упир паті», а саме ворожа піхота, яка лізе буквально з кожної шпарини, намагаючись штурмувати наші позиції, заскакувати за комірець. Ворог вдається до різних тактик, як переодягається в український однострій, намагається маскуватися під цивільне. А також з поля бою приходять різні, різна інформація, різні перехоплення. Щоб ви розуміли, в зоні, де противник блокований, один окупант убив свого товариша, отак буде правильно сказати, і їв його протягом одного тижня замість того, щоб здатися в полон. Достатньо складно зрозуміти росіян. Скажу більше, що об'єктивно вони наколюють своїх упирів наркотичними засобами, вони не відчувають болі, про здоров'я ніхто не піклується, вони рухаються в одну сторону. Тому ми часто бачимо, коли вони рухаються на костилях, ми часто бачимо непрофесійні групи штурмовиків, які йдуть в одну сторону на бій, але в цьому всьому є і високо підготовлені, і, на жаль, їх стає більше. Тому зараз на відео ви бачите, як кожен дрон, який наданий вами, кожен дрон підрозділу «Ахіллес» б'є точно в ціль. Одного за одним, одного за одним. І ось бах! І ще одного немає. Тож протягом місяця нам вдалося знищити вісімдесят три, а також сто тридцять три військовослужбовця вивести з строю, і в найближчий час вони не повернуться. А може і не повернуться зовсім. Поранення достатньо важкі. Ви можете запитати, ну слухайте, не так і багато, всього дві роти. Але, друзі, ми подаємо виключно підтверджені результати, ті, які були зафіксовані засобами спостереження. Величезна кількість живої сили противника затягується в те чи інше укриття. Ми по них наносимо вогневе ураження і подаємо знищення інженерно-фортифікаційної споруди, тобто укриття, а не живої сили. Ось тільки підтвердити під завалами знищені вони дійсно чи ні, достатньо складно. Хоча з військової точки зору ми розуміємо, що вони назавжди пішли до чертів в пекло.
Від штурмової піхоти противника до основного таксі війни, до легкоброньованої броньованої техніки. Завдячуючи нашій спільній роботі, ворога її об'єктивно стало в рази менше. І противник дещо ссить її виводити на передню лінію бойового зіткнення, оскільки розуміє, що наші розвідувальні ударні засоби на поготові і тут же техніка противника буде знищена. Протягом травня місяця вдалося спалити дві броньовані машини і також ще тринадцять пошкодити, вивести з ладу, зупинити на полі бою, і як наслідок вони були допрацьовані іншими сміжними підрозділами. Це решта ворог здійснює свою логістику на високоманевреному транспорті, що є абсолютно логічним і зрозумілим. Відносно дешевий ресурс живої сили, який купують за гроші в рамках рекрутингової кампанії, а також дешевий ресурс мототранспорту. Ну, вдумайтесь, на ціну одного танка орієнтовно три мільйони доларів можна купити декілька вагонів двоколісних мотоциклів і вперед-вперед. Це об'єктивно дає періодично свої результати на полі бою, тож сили оборони максимально активно роблять все можливе для того, щоб протидіяти ворожому високоманевреному транспорту. Від броньованої техніки переносимося до основної загрози цієї війни, а саме до роботи ворожих мавіководів, а також еф пі ві дронів камікадзе. Наше завдання – знищити розрахунки, наше завдання – знищити інфраструктуру, яка забезпечує їм польоти. Тобто повибивати старлінки, генератори, антени, камери спостереження, зокрема, які також прикривають ворожі групи, їхнє переміщення, які націлені на виявлення нашої артилерії, логістики і загалом сил оборони. Тож протягом цього місяця нам вдалося знищити сто тридцять три об'єкти, які обслуговують противника, а також сто тридцять два уразити, вивести з ладу, що також є дуже добрим результатом. Як наслідок, загальне застосування ворогом безпілотників в смузі знизилось в рази. Отож, від основної загрози війни, від ворожих пілотів переходимо до крові війни, до логістики артилерійської, піхотної, а також безпілотної. Чим більше ми набаранимо противника на підходах до їхніх позицій, чим більше ми порушимо логістику, тим менше у ворога можливості штурмувати, бо немає ким і немає чим. Отож, за цей місяць полку «Ахіллес» вдалося сто п'ятдесят п'ять одиниць логістичної техніки пошкодити, а також двадцять дві знищити. Що важливо, величезна кількість техніки б'ється на достатньо суттєвих дистанціях. Не завжди є можливість підтвердити чи крилом, чи мультироторним засобом. Отож, там, де точно приліпили, але нема можливості підтвердити, подаємо як уражені. Саме тому знищеної техніки противника в цьому місяці порівняно з пошкодженою набагато більше. Але подаємо завжди чесні результати, тільки те, що можемо підтвердити.
Формувати польові склади Б К, які, як ви бачите, ми достатньо вдало виявляємо. Дивіться, стільки темок, це стільки б української землі було заміновано. Але ні, бам! І немає. Отож, тринадцять польових складів було уражено і вісім знищено вщент. Отож бо, за травень місяць полку «Ахіллес» вдалося знищити та уразити дві тисячі триста сімдесят дві законні військові цілі противника, того, що більше ніколи не буде проти нас воювати. Цей результат став можливий завдячуючи вашій системі підтримці та кропіткій, наполегливій праці з повною самовіддачею кожного та кожної з полку «Ахіллес». Тож, товариство, разом, плечем до плеча, тримаємо стрій, продовжуємо бій, нарощуємо спроможності. Слава Україні!